Здорові були, люди добрі! Вітаємо всіх давніх членів добірного товариства і новоприбулих. Запевняємо, що двері нашого товариства відчинені для всіх охочих, для всіх, хто хоче, хто бажає поліпшити знання української мови. А от для бажаючих, а втім, бажаючих ми теж приймаємо, але з умовою, що надалі вони не будуть бажаючими, а тільки охочими, спраглими до вдосконалення свого мовлення. Що потрібно для вступу? Зовсім мало. Ваше бажання, ваші коментарі до переглянутих відео, ваші вподобайки. Зробивши це, ви автоматично стаєте членами добірного товариства. Вітаємо! А тепер, саме тепер, а не сейчас, хочу привітати всіх з прийдешнім, саме з прийдешнім, а не з наступаючим. Привітати з прийдешнім днем сміху. Про який сміх він говорить, коли триває кровопролитна війна? Московити руйнують міста і села, убивають, калічать людей, подумає чи скаже хтось. Ваша правда. Але я згадую слова нашої славної Лесі Українки. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. Я собі вставала тихо. Що, болить? Мене питали. Але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. Тож будьмо і ми горді, і сміймося нашим ворогам у їхні московські рожі. А нашим коханим даруймо троянди, ружі, рожі і проліски. А тепер до праці. На початку бесіди я згадав покруч «Сейчас». Тож зараз ми його, та є то як його. Наші кулі, як відомо, вузлики на пам'ять. Тож слухаймо. Ти повсякчас мовиш «сейчас». Тепер не час сказать «сейчас». Бо не для нас оте «сейчас». Канів і Збараж говорять зараз. Та що там Збараж? По всій країні тепер і зараз, говорять нині. У сквері зараз бринить гітара, ось суне зараз велика хмара. Не скажеш зараз, тебе жде кара.
Хоч понеділок, а хоч вівторок, а поцілуєш разів із 40. Хоч у середу, а хоч в четвер, кажи хоч зараз, а хоч тепер. Тепер неділя, що тут гадати? Зараз весілля, нумо співати. Сховав москалик наше зараз, нам нав'язав своє січас. За це йому і буде кара, бо поквитатись уже час. А ще сьогодні маємо викинути з нашої мови і мовлення бажаючих, які ну ніяк не покинуть нас. Є бажаючі поїхати на курорт, є бажаючі відвідати наш порт, є бажаючі у волейбол пограти, є бажаючі городи нам зорати. Про мовлення як слід, не дбаючи, все ще питають, є у вас бажаючі? Читайте і слухайте, як вуха й очі є. Нема бажаючих у нас, охочі є. Газетярі, промовці, діячі, навіщо вам оті бажаючі? До добрих справ хай будуть лише охочі, бо мова тих бажаючих не хоче. І ще коротенький вузлик з цієї ж книжечки. Працюючи, бажаючи, дурниця. Казать так українцю не годиться. Слід, хто працює, хто охочий, хто бажає. Хай кожен працівник на це зважає, якщо себе він, звісно, поважає. Отже, завтра 1 квітня. Прикро, але дехто з українців ще досі думає, що 1 апреля, і видає такі перли. 1 апреля нікому не вірять. Свідомі ж українці кажуть, 1 квітня – брехня всесвітня. Спитайте мене, чим квітень кращий за сусідній апрель. Самі добре знаєте. Назва українського місяця розповідає, що він нам несе – квіти. А російський апрель нічого не каже ні нам, ні самим росіянам, бо він походить з чужої мови, латини. Українці віддають перевагу своїм назвам. А напередодні такого свята як же ж без анекдота? Пьяный москаль-снайпер. «Подними голову, мне тебя плохо видно». А мені якраз добре. Постріл, і покотилася москальська башка. Бандерівець тримає палець на курку. Летиш, куле, прямісінько москалеві в мозок. Куля повертається назад і сердито бурчить. Нащо було дурити? У нього ж мозку нема. Так сьогодні ж 1 квітня. А на цьому слові бувайте здорові!